Ось так приблизно виглядає адвент-календар, коли тобі 46 років. Це, звісно, жарт, але ось так насправді виглядає адвент-календар дорослої жінки, яка вже знає, чого хоче, і якій треба класна доглядова косметика. А мене звати Diana Suvorova, і я дуже рада бачити всіх на своєму каналі. Так ось, розказую про цей скарб, що це і де його знайти. Це адвент-календар з корейською косметикою з сайта iHerb, який зараз продається за 3000 гривень. Наповнення в ньому на 6 тисяч. Я не знаю, як це працює, але, можливо, коли вийде це відео, цієї акції вже не буде. На всяк випадок я залишаю посилання в інфобоксі на цей скарб. І також в мене є ексклюзивна 10% знижка на все, щоб ви не купували. Вона постійно діє. Це промокод Діана. Просто вбивайте його і отримайте знижку. Тут у нас 8 комірочок, повнорозмірних продуктів, ніяких мініатюр, ніяких оцих пробників чи ненужної нам косметики. Тільки найкращий корейський догляд, тільки найкращі нові продукти, які навіть я, б'юті-блогер, ще не тестувала. Тож давайте відкривати. Я вже знаю, що тут знаходиться, бо відкривала його вже на TikTok і в Instagram. До речі, підписуйтесь і туди. Але все хочу вам показати. Так, перший продукт – це просто хіт корейської косметики зараз, який я, до речі, сама не тестувала. І майже все, що тут є, я не тестувала. І це дуже класно, бо все можна спробувати. Так ось, можливо, ви знаєте, це найпопулярніший зараз бренд Dr.Althea, і це крем 345 він називається, і це класний крем, який зараз просто б'є всі рекорди по продажах. Це топовий продукт в Кореї і взагалі по світу. Він сам по собі коштує десь 1000 гривень, можете просто погуглити. Наступний продукт, і тут у нас сироватка від теж дуже відомого корейського бренду зараз Medicube. Можливо, ви знаєте їх бустер про цей гаджет, який робить мікротоки. Але в них ще класна косметика, і ось ця сироватка коштує приблизно 1400-1300 гривень, десь ось так. Дуже класний, повнорозмірний продукт, і я не знаю, що ще вам сказати. Майже окупився весь цей адвент. Так, тут у нас теж сироватка від корейського бренду Purito. Він нещодавно зробив такий ребрендинг і виглядає вже, знаєте, так сучасно. Це в нас сироватка з центелою, теж повнорозмірна, коштує вона десь 600-700 гривень, те, що я бачила.
І це сироватка без аромату, вона дуже класно підійде для чутливої шкіри. І взагалі будь-кому центела підходить. Я не знаю людей, яким не підходить цей інгредієнт. Мені дуже підходить. Обожнюю, теж буду тестувати, бо цю сироватку не пробувала. Крем для зони навколо очей, і це бренд, який називається Axis-Y. Теж дуже класний бренд, такий сучасний. І це в нас веганський крем з колагеном. Теж повнорозмірний продукт, який коштує десь приблизно 600-700 гривень. Можете його погуглити. Класний бренд, скористувалась від цього бренда сонцезахистом цього літа. Дуже сподобався, буду тестувати. Це в нас теж дуже відомий продукт. Тут взагалі всі тільки хіти. Повнорозмірний крем з ретиналем від корейського бренду Celimax. Можливо, ви бачили, він такого жовтенького кольору, теж дуже вірусний зараз в соціальних мережах. Він якби розгладжує шкіру, видаляє зморшки, прибирає зморшки. Звісно, це не <laughs> ін'єкційна процедура, але всі дуже-дуже його хвалять. Цей продукт я теж не тестувала. Celimax класний бренд, мені подобається, я спробую. Далі, ось тут у нас маски. І це теж найвідоміші зараз маски. Я в шокі взагалі, що зробили настільки крутий адвент найкращими брендами, найкращими продуктами. І тут у нас 4 колагенові маски від бренду Biodance. Це гідрогелеві маски, які треба нанести навіть на ніч, можна їх дуже довго носити, і вони потім, знаєте, такі становляться прозорі і кажуть ефект Glass Skin. Так ось, такий набір коштує десь 800 гривень, тобто це взагалі дуже дорого. Але в цьому адвенті можна сказати, що на все знижка десь 50%. Круто. Тут у нас пінка для вмивання, теж повнорозмірна і теж бренд, який зараз дуже популярний і який я теж не тестувала. <laughs> Це просто скарб для мене. Це пінка для вмивання, бренд називається Tocobo, і вона тут теж повнорозмірна, коштує десь 450 чи 500 гривень. Уявляєте? Я не знаю, як це iHerb зробив, але так воно є. І остання комірочка, тут в нас єдиний продукт, який я тестувала <laughs> нарешті і дуже люблю, це бальзам для вмивання, для очищення шкіри від Heimish. Він коштує десь теж 400 гривень. Ну і це просто бестселер, який найкращий в цій категорії. Тут, можна сказати, є все для повноцінного догляду за обличчям.
Тут є і очищення, є зволоження, є крем навколо очей, є сироватки, є маски. Коротше, просто купляєш собі такий набір, і мені здається, його вистачить десь на півроку користування точно. Можна подарувати всі ці продукти подругам на свята, можна тестувати самої. Коротше, я не знаю. Сподіваюсь, коли вийде це відео, цей набір буде ще доступний, а поки можете написати, що думаєте, можливо, щось з цих продуктів ви тестували. Але все, що мені писали підписники в соціальних мережах, це те, що це найкращий адвент, на їх думку. Я теж вважаю, що ось такий і повинен бути адвент. Вигідний, класний, корисний, цікавий, який, знаєте, буде корисним реально, а не просто щось, якась резиночка чи брелочок, який буде <laughs> валятися всюди. Напишіть, що думаєте, мені дуже цікаво. До нового року обов'язково буде відео з новинками, бо їх тут накопилося трішки багато. А також, звісно, відео з фаворитами року я вже готую, збираю. Тут в мене багато чого цікавого в цьому році. Звісно, будуть влоги, бо мене чекає велика подорож, велика пригода. Ось, і буде тревел відео. Тому скоро побачимось на моєму YouTube каналі. Всім дякую за підтримку і всім пока!